Вітання з Житомира. Сьогодні ми з вами присутні на відкритті нового шестипостового комплексу мийки LuxWash. Розробкою і будівництвом даного автомиючого комплексу займалася компанія LuxWash. Все, що ви бачите зараз, є результатом роботи нашої команди. На даному автомийному комплексі присутні фактично всі функції, які може надати компанія LuxWash, включно з люкс-активами. Це нова функція LuxWash, яка була презентована нашою компанією досить недавно. Хочемо подякувати власникам мийки за довіру до компанії LuxWash, які не побоялися, незважаючи на ту ситуацію, яку ми маємо зараз в країні, звернутися до нас. Запрошуємо всіх жителів міста Житомира приїхати на дану мийку і насолодитися якістю функцій, які надає компанія LuxWash. І не забувайте, мийок багато, LuxWash один.